Одного разу Вова й Танюша зробити вирішили подарунок мамі. Тихесенько пожарити млинців. Взялись за діло тут вони негайно. Танюша вже ось борошно несла, а Вова молоко приніс і цукор. Все замісили і мерщій давай нести готове тісто вже на кухню. Плитку включили, і на ній уже так швидко підігрілась сковорідка. Млинці тут стали лить на неї вже. Вони ж там не пеклись, лише горіли. "Танюша, масло влить забула ти", сказав тоді лиш Вовка їй у відповідь. "Ага, забула, ану принеси". Та вже на кухню бабця бігла швидко. Чому це з кухні валить такий дим? Горящу сковорідку вже прибрала. "А ми хотіли вам зробити сюрприз", похнюпившись, Танюша лиш сказала. "Вже краще б ви погралися вже тут. Хоча сюрприз, здається, вже вам вдався. Ходімо, краще казку розкажу", сказала, посміхаючись вже бабця. В густому лісі, десь на півночі, мабуть, на березі гарнесенької річки, великі та маленькі там і тут стояли акуратненькі хатинки. Ведмеді проживали дружно в них. Взимі в своїх берлогах вони спали, а літом у свої хатинки в ліс гуртом вони усі переселялись. Вольготно ведмежаткам було там. На сосни там залазили відважно, пірнали в річку рибку, щоб спіймать, а то і просто так по березі ганяли. "Від вас уже так голова болить", стала стара ведмедиця усе на них бурчала. "Ви краще б яким ділом зайнялись". "Займемося, бабусю", так сказали. А на галявинці дідусь ладив човни. До нього ведмежатка всі побігли і стали борюкатись там вони. Дідусь на них також вже накричав лиш: "Що проку з ваших ігор, не пойму. Ви б краще зайнялись якимось ділом".
Нічого тут вже не сказавши йому, до просіки усі клубком летіли. А там ведмідь розумний, медовик. Він вулики уважно оглядав. Ану, тихенько, діти, не шуміть, щоб бджіл моїх усіх не налякать. І що оце за гонки тут такі? Якимось ділом краще б зайнялися. Коли ж ось сонце сіло вже за ліс, біля поваленого кедра всі зійшлися. І що це цілий день говорять нам, займіться ділом, що то є за діло? Ось виберемо час, яких не буде, тоді за них роботу зробимо їхню. І ранком дочекалися того, коли бабуся піде по горіхи. Вже на її роботу всі набігли, все, як вона, здавалося, робили. Один крупу насипав до котла, інший води налив туди ось трохи, а третій запалив уже вогонь. Стали чекати вже, коли буде готово. Годину вже варили кашу ту, покуштувати вирішили треба. Якась вона недобрая у нас, а ми ж ось цукру не поклали в неї. І де ж це цукор вже вона ховає? Ідемо пошукаємо, напевно, десь у хаті. Поки ходили всі вони шукати, то каша вся в котлі вже пригоріла. А тут і повариха вже прийшла. А що вже тут ви палите, скажіть но? Ох, наробили ви тепер вже діл. Ох, бігали й скакали б краще ви вже. І ось побігли на галявину уже. Дідусь на день народження подався. Взяли тут молотки вони скоріше та стали вже човна всі дружно ладить. Старанно гвозді забивали так, годину цілу так старанно працювали. Стільки гвіздків змогли назабивать, що геть човна назавжди поламали. Коли ж прийшов, побачив Косолапич, що від човна не лишилось нічого, то мало він вже, бідний, не заплакав. У спадок дід залишив мені човен.
Вже краще б ви погралися собі і близько б не підходили сюди вже. На просику тоді вже вони усі собі тихенько так пішли. А медовик приліг там подрімати. Давайте ми ось, поки він вже спить, ось до одного вулика заглянем. Потім побачимо, що далі вже робить. Тут більше ще не пощастило їм. Їх дуже швидко бджоли обліпили. Ой, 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 лише кричали всі, тепер уже, що мали вони сили. І кинулись, звичайно, всі втікать. Чому ж у нас нічого вже не вийшло? Хотіли так усім допомагать, а тільки шкоди всім ми наробили. Батькам казати стали так вони. Займіться ділом, всі нас так просили. Ну, ми сьогодні ось і зайнялись, та тільки бід усім ми наробили. Треба навчитись перше, дітки, вам, так мама їм усім відповідала. Нічого не робіть без спросу вам, сказав суворо тато медвежатам. А хочете, підемо ми разом вже на город полоти грядки завтра. Так, хочемо, звичайно, от і добре. І буде вже там діло вам, малята. З тих пір батькам вже стали всі допомагать, по лісі стрімголов уже не бігать. Ось так тепер вже стало у малят уже своє і особливе діло. Танюшка, Вова, ви навчіться так, як хочете батькам допомагати, раніш у них питайте, що та як. У них слухняно в цьому ви навчайтесь.